Всім привіт! З вами Tatiana Tapero, ви на каналі Life Online. Сьогодні хочу познайомити вас з одним цікавим плагіном. Я знаю, що дуже багато розробників, які працюють з WordPress, полюбляють такий плагін, як Advanced Custom Fields. За його допомогою можна, використовуючи коди програмування, створювати легкі, адаптивні і дуже гарні практичні сайти. Але сьогодні я хочу вас познайомити з іншим плагіном. Він називається W P Shortcodes Plugins. Цей плагін має особливу функцію створювати сторінки сайту за допомогою шорткодів. Давайте ми його встановимо і подивимося, які в нього можливості. Переходимо на тестовий сайт, розділ плагіни, додати плагін. Вставляємо назву, чекаємо, поки репозиторій його знайде. Ось він, сумісний з версією. Встановлюємо. Активуємо. Нам пропонують приєднатися до версії Pro, ми використовуємо умовно безкоштовну версію. Ну, тут всі знають, що плагіни, які умовно безкоштовні, мають свої обмеження. Подивимося, які є обмеження і можливості цього плагіну на безоплатній версії. Що ж, переходимо на сторінки. Беремо нашу тестову сторінку і відкриваємо в режимі редагування. Перше, що ми маємо зробити, це ось тут праворуч угорі натиснути три крапочки і обрати, показувати верхню панель інструментів. Після цього у нас з'являється отака панелька. І ось тут ми бачимо наш плагін, який ми щойно встановили. Якщо ми це натиснемо, у нас відкриється такий от, таке вікно з інструментами. Тут є і хедер, і таблиці, і спойлери, і акордіони, і списки, і колонки. І все це можна додавати за допомогою шорт-кодів. Давайте передивимось, як, наприклад, акордіон. Ага, акордіон. Тут можна додати C S S клас, тобто застилити нам вигляд акордіону. Далі. У нас тут, я вже встановлювала, тому прописано. Бачите, плагін запам'ятав, що я його використовувала і навіть зберіг певні налаштування. А, назва акордіону, так? Це такий випадаючий список, який розгортається. Тобто є певне слово, ви на нього натискаєте, і у вас розгортається список із текстом. Список ховається Hidden Content. Ось тут. Зараз ми його налаштуємо. І на другому так само.
І на третьому теж. Відповідно, копіюючи ці коди, ось цей шматочок коду, можна додавати стільки е, пунктів цього меню, цього акордіону, стільки потрібно. Е, поки що давайте вставимо Insert Shortcode. Збережемо і подивимося, як же виглядає наша сторіночка. Ось такий шорткод у нас намалювався. Працює ідеально. Давайте перейдемо до іншого якогось пункту, щоб нам ще протестити. Карусель є зображень. Ліміт двадцять, стиль фото, консоль чорна, чотири на три, колонка. Хай буде одна. Розташування по центру хай буде. Лінка немає. Відкривати в новому вікні, це якщо буде лінк. Ну що ж, давайте додамо зображення. Натискаємо Select Image Search, Media Lab Library, Add Image. І додамо декілька. Додаються по одному. Так, додаються по одному. Угу. Окей. Переглянемо і натискаємо Insert Shortcode. І у нас додався шорткод. Зберігаємо і оновлюємо нашу сторіночку. Угу. І у нас вийшов доволі легкий і зручний такий слайдер. Мені подобається, що він швидко завантажується. Це перевага таких плагінів, таких способів створення сторінок і тем взагалі на WordPress, що вони дуже легкі і зазвичай працюють дуже швидко. Але з ними треба вміти працювати. Так би мовити, це важко, якщо ви не розбираєтеся в коді. Але, ну, наприклад, використання такого плагіну варто того, щоб розібратися хоча б в базових елементах коду. Що у нас тут ще є? Списки, відео, Google Maps є, до речі, аудіо.
Хм. Кнопка є. Давайте подивимось. Кнопка Link. Давайте я поставлю на свій сайт. Подивимось, чи спрацює вона. Відкривати в новому вікні. Стиль Soft. Background. Обираємо колір за кольорною гамою. Текст хай буде білий. Оце код, код білого тексту. Запам'ятайте це. Size на троєчку, на четверочку давайте. По центру. Радіус. Так. Навіть іконку можна додати. Є можливості завантаження підв'язати якийсь файлик. Що нам тут пишуть? Давайте поглянемо. Завантажиш, U R L адреса кнопки буде завантажена, коли користувач натискає на кнопку. Значення атрибута буде ім'я завантаженого файлу. Дуже-дуже зручно. Ну, після того, як ми все переглянемо, тут треба вказати контент. Напишемо кнопка і Insert Shortcode. Зберігаємо. І ось наша кнопка. І вона чітко спрацьовує. Мушу визнати, дуже-дуже зручно. Лейбли, списки. Є навіть розділення по контентам, по боксам. Є хедер. Тобто за допомогою такого, такого плагіну навіть можна будувати такі цілі структури. Бокси, колонки, акордіони, медіа. Це YouTube, ну, зазвичай аудіо, відео. Галерея – це все, що стосується зображень. Lightbox – це коли відкривається зображення. Lightbox Content, Data. Угу. Ну, це плагіни версії Pro. Що я можу сказати? Я можу сказати, що навіть в безоплатній версії тут доволі багато можливостей. Ну, давайте спробуємо ще якийсь використати. Наприклад, Tabs. Що це у нас буде? Style Default. Хай буде Default. Тут хай буде два. Вертикально так. Подивимося, що це буде. Можна додати C S S стиль і контент. Те, що в лапках, це в нас назва.
А це у нас контент самої таблиці. Давайте ми зараз використаємо і подивимося, що там буде. Угу. Tab name, tab content, tab name, tab content. І тепер давайте подивимося. Tab name, ось tab name, те, що я назвала назва, і tab content, ось ця фраза, це те, що можна замінювати. Якщо ви встановили такий, наприклад, шорткод, і ви не знаєте, як його налаштувати, просто його активуйте і подивіться, як він виглядає в вашому візуальному редакторі. Тоді ви зможете розібратися, що тут можна замінити і як можна додати, які частини додаються туди, в яку частину шорткоду, так би мовити. Все доволі просто і легко. Ну що ж, я мушу відзначити, що до мого переліку зручних і якісних плагінів додався ще один. Це у нас W P Shortcodes Plugin. Що ж, зберігайте собі. Це теж в свою копілочку. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, бо попереду ще буде багато цікавої інформації. З вами була Tatiana Tapero. Всім па-па!